Сьогодні, 18 червня, у Зимноводівській громаді відбулася важлива подія, яка об'єднала шкільну спільноту навколо доброї справи. Освітяни громади передали заступнику командира бригади «Ахіллес» дрони, які були закуплені за кошти, зібрані на благодійних ярмарках. Всього було передано 35 FPV-дронів. 13 дронів передав ліцей номер 1, 21 дрон передав ліцей номер 2, а ще один дрон було передано від ЗДО «Дитячий всесвіт».
За гроші з благодійного ярмарку ми закупили FPV-дрони. Відповідно, у нас сьогодні в гостях заступник командира батальйону «Ахіллес» Тарас
Вітаю.
і заступник командира батальйону морально-психологічного забезпечення Богдан. Те, що ми разом намагалися якимось чином взяти участь у тій допомозі Збройним силам України, аби стати частинкою тої майбутньої нашої бажаної і омріяної перемоги.
Дуже дякуємо Зимноводівській громаді за ваш великий внесок у нашу спільну справу і нашу спільну перемогу. Чесно, ми були дуже здивовані, коли саме ціла громада почала збирати кошти і передавати їх саме на FPV-дрони. А це було реально дуже неочікувано, ви одні з перших, хто так почали робити. А ще коли сюди приїхали і побачили просто, якою хочеться, щоб була Україна, як Зимноводівська громада.
Напевно, не перший рік і не перша то наша допомога батальйону «Ахіллес». Ми твердо розуміємо, що наша перемога лише в інноваціях, лише в допомозі армії. Ми, хлопці, вас підтримували, підтримуємо, будемо підтримувати, наскільки ми це зможемо. Перемоги і наснаги в тій роботі.
Ну а ви підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі і дивіться результати нашої роботи з вашими зусиллями.
Ви гарно ярмаркували, співали, танцювали, правда? Зібрали 380 тисяч гривень практично, за які було закуплено оці безпілотники. А сьогодні ви зібралися для того, аби передати їх хлопцям, які застосують їх в дії для того, аби нищити ворога. Отже, у вас сьогодні в гостях воїни 92-ї бригади «Ахіллес».
Вітаю, панове. Сьогодні ми приїхали, щоб подякувати вам за вашу допомогу. Ми не вперше отримуємо допомогу від вашої бригади.
Це не завжди коптери, це також ми отримували від вас автомобільну техніку, яка також допомагає нам на службі, та інші військові субвенції, які ми витрачаємо на все, що допомагає нам в модернізації даних літальних апаратів, яке допомагає нам в закупці іншого озброєння. Все заради результату.
В свою чергу ми хочемо подякувати вам, хлопці, Богдан і Тарас, за те, що відстоюєте нашу незалежність, бороните нас перед тим жорстоким агресором. Хочу подякувати ще раз батькам, учням, нашій батьківській раді за те, що дійсно спромоглися провести такий чудовий масштабний фестиваль, доклали величезних зусиль. Подякувати вчителям, всім, хто долучився до проведення цього ярмарку, подякувати нашій адміністрації. І за ті кошти, дійсно, 380 тисяч гривень, велика сума, ми цілу таку небесну армію підготували. Ну а ви, хлопці, будете ними вправно керувати і впевнені, що передаємо їх у надійні руки. Разом до перемоги! Слава Україні!
Найбільше враження на дітей справили моменти, коли вони особисто вручили дрони нашим воїнам. Це було не лише актом великої доброти, але й символом нашої підтримки та вдячності. Ми вдячні всім, хто долучився до цієї доброї справи, і впевнені, що ці дрони стануть важливим допоміжним інструментом у важкій роботі наших захисників.